Один із найживучих міфів, які часто згадують шанувальники СРСР, це те, які нібито натуральні продукти були в цій країні. Мовляв, не порівняти із сьогоднішніми, подивіться на прилавки і самі все зрозумієте. Цей міф ґрунтується на трьох китах. І перший із них – це порівняння невірних товарних категорій. Наприклад, молоко, сметана і хліб порівнюються з мівіною, супами швидкого приготування Ролтон і всякими жувальними цукерками. Зрозуміло, що порівняння буде не на користь останніх. Другий кит – це те, що в СРСР не було закону про вказівку на етикетках повного складу продуктів. Це нібито дає підставу вважати, що продукти були натуральними, ну, раз не був зазначений склад, хоча насправді в тих же радянських сосисках хімії могло бути більше, ніж у сучасних. Та й третій кит – це замовчування справжніх масштабів використання будь-якої хімії у радянському сільському господарстві. Про це не люблять згадувати або не хочуть знати нинішні фанати СРСР, хоча масштаби проблеми і справді катастрофічні. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І у сьогоднішньому відео розповідь про те, як насправді виходили ті самі натуральні продукти в СРСР. Почну одразу з головного. У радянському сільському господарстві масово використовувалися пестициди. Що ж таке пестициди і навіщо вони потрібні? Пестицидами називають велику групу хімічних елементів, які нібито мають допомагати у сільському господарстві отримувати більшу кількість урожаю із меншої площі. Пестициди знищують бур'яни, шкідливих комах, бактерії, грибки і навіть теплокровних тварин, тобто, по суті, є отрутами. У першій половині ХХ століття безконтрольне використання пестицидів не вважалося чимось соромним. Агрономи виходили з простої логіки. Ось поле без пестицидів, урожай на ньому менший. Ось поле з пестицидами, урожай на ньому більший і самі плоди більші. Отже, пестициди – це добре. До речі, приведу приклад. Колись біля бабусиного городу були колгоспні поля, які постійно засівали сільгоспкультурами та обробляли поля міндобривами. Так бабуся казала, що дійсно, коли було поруч колгоспне поле, то врожай на бабусиному городі був гарний і не було шкідників та бур'яну. Коли ж колгоспів не стало і перестали обробляти міндобривами поля, то й врожай зменшився та з'явились шкідники і бур'ян. Вже пізніше з'явилися комплексні наукові дослідження, які довели величезну шкоду пестицидів. Отрута тією чи іншою мірою проникала в урожай і дуже шкідливо впливала на здоров'я тих людей, хто вживав потім ці продукти.
У 1950-ті роки в США та інших розвинених країнах почалися дослідження впливу пестицидів на організм людини, і багато пестицидів стали масово забороняти до використання. Так, наприклад, 1950 року в США був повністю заборонений карбофос, у 1954-му бутіфос і у 1956-му фосфамід. У 1965-му було повністю заборонено хлорпірифос. А що ж у СРСР? Володимир Ленін якось сказав: «Ми пойдемо другим путем». Це стосувалося навіть пестицидів. Радянські Миколаї Економови думали в основному про збільшення кількості врожаю, аніж про наслідки, які це може мати для здоров'я людей. Велика чиновниця з Міністерства охорони здоров'я СРСР на прізвище Селіванова прямо так і сказала в 1988 році. Хімічному захисту немає альтернативи. Ми підтверджуємо, що комплекс шкідливих факторів, що викликаються нею, діє і на людину. Знаємо, є й втрати, але шкоди від застосування ніхто не підрахував. Загалом хворіють і страждають люди від пестицидів, та й фіг з ними, шкоди ніхто не підрахував, отже, її ніби і немає. Через стаханівські методи виробництва пестициди не те що забороняли, а навпаки намагалися впроваджувати все нові й нові. Причому увійти в історію хотіли як директори радгоспів з небаченими досі врожаями, так і вчені хіміки, які впроваджували, наприклад, лінурон і пропаніт з цілою пропагандистською кампанією та статтями на кшталт «Назустріч новим пестицидам». У тваринництві справи були не кращі. Збільшення надоїв і збільшення у вазі нерідко домагалися за допомогою штучних кормів та іншої хімії, яка аж ніяк не сприяла здоров'ю нації. Зрештою, вже в останні роки існування СРСР пестициди стали забороняти і там. Бутіфос, заборонений у США в 1954 році, в СРСР заборонили лише в 1986-му. Використання фосфаміду обмежили також 86-го, а хлорпірифосу 1984-го. Карбофос, заборонений у США у 1950 році, використовувався в СРСР аж до 1991 року і продовжує використовуватися нині. Є такий дуже цікавий графік, який показує кількість заборонених до використання хімікатів за роками в СРСР. Як бачимо, протягом 70-х та 80-х років забороняли лише невелику кількість пестицидів, тоді як у 1995 році заборонили одразу аж 89 препаратів. Припустимо, що в 1991 році після падіння радянської системи у сільському господарстві нарешті почалися справжні, політично незаангажовані дослідження, які через кілька років роботи показали однозначну шкоду великої кількості хімікатів, і їх одразу заборонили. Що ж виходить у результаті? А виходить те, що фактично до останніх років існування СРСР там широко використовувалися пестициди, і всі ті натуральні радянські продукти були отримані за допомогою шкідливих для здоров'я хімікатів.
Просто звичайним радянським людям про це ніхто не говорив. І чи не від пестицидів багато громадян СРСР втрачали зуби вже в ранньому віці і хворіли на онкологію? Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!